Мало жиру.
Ну тако, не то, щоб худе воно було.
Не худе, да?
Не худе воно. Лімфатичні вузли. От вони які, їх теж ось викидають. Філейки. Гарно. О.
Костіка, ти любиш?
Ні.
Не любиш. Ах ти, Вова.
Ну, бачиш, не любиш і не хоче різатися він.
Бо ви ж не там казали, треба різати, треба ще вище, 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 вище.
Ну. О.
Там працюють.
Це знімаємо сало віддільно. Ну, одна пашина разом, а.
Да. Одне на котлети переключу.
Понятно. Так. Зараз треба отако подержати. А тут я проріжу.
Да, там відпускайте.
Сало тоненьке. М'ясо не порізав.
Але ножичок файно ріже.
А тут тако поріже.
Як по маслу.
Ну то ж треба так.
Страшно різати, я вам скажу. Я такі то не люблю різати, бо пальці чпок.
Так, зараз будете підтримувати.
Да.
Я це салко.
Там. Це ми куди оце сало? Розказуйте на мені, бо я ще в салі.
Ну, що?
Ну, оце таке, як складається, як ну це нормальне сало, так?
Да, нормально, це бочок, це ж пророше. Так, подрізай лопатку.
Трохи прихватило картошку. Ну, я бачу солодке в погребі. А це в нас що?
Да. Сало то тут на сантиметр. Але я таке люблю.
Ну, що вже?
Це на жир. Ні?
Ні, не жир, це стегно.
Ну, то
Саме ніжніше сало.
Я теж його.
Ну яке ж то хіба сало то?
Ну,
Ну, я його теж таке в банки ложу.
Оце таке.
Да, мені воно таке смачненьке, шкурочкою собі тоненьке.
тоненьке це таке салко.
Ну,
Ну, яке є, м'ясна свинка, що ви хочете? Тут бачите, таке сало. Назва одна.
Добре, що воно є таке.
Ну, якщо м'ясна порода, то яке ви хочете?
Угу.
Кажуть, якщо нема 10 сантиметрів сала на спині, то то не сало.
Ой,
Так.
Так.
Опа.
На рулети. А це ми зараз колегою їжджу. А ти що, пашину тільки на рулети і все. Є.
Пашина. А зараз ми,
Черевина то була сальна така.
а зараз ми стегно вирізаємо. О, стегно. Вирізаємо філейку, вирізку наружу.
Я вам скажу, не такий малий. Стегно, як стегно.
Я би хто взяв.
Беру, беру. От.
О, так, знімаємо цей жир з ребер. Це на рулета обично люди роблять. Реберне м'ясо, воно мало виконує функцію.
Я на паштетку, чи на це кручу, на котлету.
Воно на рулета саме ніжніше, бо воно невелику працю виконує.
Ну так.
О, ріжу.
А там таржан скажи.
От.
Нічого.
Так, держи. О. Так. Тут вже разом з бочком це знімаю.
Ну, ну, ну.
Різать, сало відділяється від м'яса.
Ну, ну, ну.
А так таке тоненьке. Отут не можеш отак.
Можу. Все можу.
Подрізаємо сало. А ну, дай на. Нажимай на, Володя, отут на реберці.
Супер.
Там шматка.
То що, добре буде. Супер.
Вирізаю. На філе. А в хату, і в хаті цей.
А, ну то і так є, такий, да.
І в хаті розружбляє. А ми вже отако на місці, щоб
Ну, в хаті такий срач такий, бо то й не хотілося б. Ну. Це ж то ж.
на місці гарненько, щоб було.
Та тут швидше, а що? В хаті покрутиш його, а та вже в хату пішло ціле ребро.
Ну, да.
О, хтось ще захотів, писав, що ще й пленочку сразу знімали би.
О, нічого собі, то ти її знімай ту пленочку.
То вже.
Ні, ну, от, коли готово, це я готовлю вже, то я знімаю ці пленочки.
Ну, є ж такі спеціалісти.
Ні, ну то я як готовлю, ну то я ж собі не все. Ти як почнеш тут її колупати, то тобі треба з півдня колупати пленочку тільки одну, вона ж приставша як.
Між п'ятим і шостим ребром нема хряща. Отак устроєно.
А що там, серденько, ні?
Ну, там воно щось по фізіології, так, по анатомії з'єднані ребра.
Серденько ж там, ні? Це з лівої сторони. То може там
Ну, щось воно так.
Може, ти там біля серця, знаєш.
Ну, якраз десь тут воно і серце те є.
Ну, то через то хряща не пробив би, як то часом буває серце, воно всяке ж ходить.
П'яте цей, шосте ребро, хряща нема. Ну, такі прекрасні реберця. Обрізані зразу.
Ну, нема жиру лишнього, правда?
Нема жиру, нема нічого.
Ну.
А зараз обрізаємо тут біля хвоста. Ну так. А зараз може взяти його.
Можу.
Бери. Одну сало знімай зразу.
Тримай. Добре. Добре, я знаю.
Що? Вдоль. І поперок.
Так.
І зразу беремо його. Чистий. Щас я чистю, бо там щось воно чуть.